Ти просинаєшся в підвальному приміщенні. Руки зв'язані, а сам сидиш на підлозі. Через секунду до тебе підбігає твій найзліший ворог Джокер. І включає світло, і в дальньому в дальньому кутку кімнати зв'язана твоя дівчина. А, паралельно тут пише з правого боку пачка чіпсів з крабом Лейс. Що будеш робити?
Це все?
Так.
Тікати. Але, типу, треба якось забрати пачку чіпсів. Якщо переді мною стоїть Джокер, я маю, типу, щ- щось зробити. Я йому кажу: брат, там пачка чіпсів. Він іде хавати чіпси, підбігає до дівчини, хай розв'яже мене. Да, вона ж не зв'язана.
Ні, вона не зв'язана, вона лежить непритомна.
А, непритомна. Проблема. Двері є якісь?
Ну, так, ти на півпідвальному приміщенні, ззаді тебе по факту має бути вихід.
Ну, я зрозумів, суть, типу, спасти якусь дівчину.
Ну, вийти з ситуації.